Десь жив собі дивак один, непоказний нічим. У спорті він п'ятнадцять літ був чином керівним. Весь час він лижників учив, давав їм вказівки, як їм на лижах слід іти і як тримать палки. Хто б із трампліна не стрибав, він говорив: не те, не так на лижах стоїте, не так ви летите. І заявив один спортсмен: ви не бурчіть, як дід, на лижі станьте й покажіть, як нам стрибати слід. І чин той виліз на трамплін і полетів, як птах. На третій день його знайшли, гойдався на дротах. Півлижі, палку й черевик за містом бачив хтось, але штани його знайти ще й досі не вдалося.